Доброго дня всім.
Добре.
Засідання постійної комісії селищної ради з питань освіти, охорони здоров'я, спорту та соціального захисту населення. На засіданні постійної комісії присутній голова комісії Присутній Віталій та такі члени комісії: Блажко, Лещенко, Ісаєва, Синяк та на підході Заліка. Відсутній Грижук. Кворум для проведення комісії є. Перелік питань є усіх?
Є.
Ознайомились?
Да.
Є потреба зачитувати? Пропоную затвердити такий порядок денний. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Устинівської селищної територіальної громади на 22-26 роки. Інформує Ірина Кам'яна. Ні, можете змінити.
У 24-му році ми виділяли кошти з місцевого бюджету, ви виділяли кошти, селищна рада виділяла кошти з місцевого бюджету на оплату заробітної плати тренеру активних парків локації здорової України. На кінець року із державного бюджету виділилася субвенція, не вся сума, але в сумі 47,7 тисяч гривень на 24 рік і 115 тисяч гривень на 25 рік. Суть змін полягає в тому, що ми захід по оплаті послуг координаторів проведення заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки локації здорової України» доповнюємо коштами. Це більше змін в даній програмі немає.
Питання є?
І будемо заробітну плату виплачувати ось цю Нікіш.
Це на кого воно? На Нікішина?
Да.
А він щось робить в нас?
Робе.
А де він робить?
На спортивному майданчику у школі на покритті, тут унизу і біля узбережжя. Є група
Ні, та ми ж не проти, просто, а що
Робить, він
і він звітує,
да.
ходять та бігають.
висвітлює свою роботу у Фейсбуці.
Да.
По фамілії должен робити. По фамілії должен робити.
Да.
Можете заслухати його на постійній комісії, якщо є бажання.
Та він працює, в принципі, я думаю, питань до нього немає.
До роботи.
По фамілії должен працювати день і ніч.
Да.
Ночі може і ні, а днем точно.
Голосуємо.
Да.
Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про встановлення вартості харчування та затвердження переліку категорій здобувачів освіти, що забезпечуються безоплатним харчуванням в закладах загальної середньої освіти Устинівської селищної ради на 24 рік. Інформує Ірина Кам'яна.
Суть змін по харчуванню категорії в нас лишаються ті самі, але ми доповнюємо наше рішення харчуванням за рахунок державного бюджету. З 1 вересня держава почала активно працювати над тим, щоб діти перших четвертих класів Харчувалися в закладах освіти. На сьогоднішній день механізм більш-менш став ясний, і ми вносимо зміни в дане рішення, і з 5 листопада ми будемо проплачувати вже кошти учнів харчувати перших-четвертих класів за рахунок державної субвенції. Тому рішення наше ми доповнюємо одним пунктом: харчування учнів перших-четвертих класів здійснювати за рахунок субвенції з державного бюджету, починаючи з 5 листопада 2024 року. Раніше в даному рішенні були дітки прописані, харчувалися за місцевий бюджет і батьківська плата. Тепер у нас три види бюджету.
Михайло, а ну скажіть, будь ласка, у нас є в громаді сім'я патронатного вихователя.
Так.
Як ні, там більшість дітей підпадає під усі категорії, які є затверджені.
Так.
А самої категорії, якщо діти перебувають на вихователя патронатної сім'ї, у нас немає, не включено перелік безкоштовного харчування.
Це як категорія, якщо під
Під опікою, мабуть.
Ні, це окремо, це не опіка.
опіку, складні життєві як.
Ні, воно, це їх, да.
Ну, це патронатна сім'я, та що береться на сьогодні.
Там просто є якась дитина, вона, там, наприклад, хлопчик, син військового.
Під опіку Петрівна. На попередньому виконкомі їх під опіку взяв. Чоловік.
Ні,
Чоловік.
Ну не всі, там же
не,
Вивели.
ж є, да.
ну там одних взяли під опіку, а
А другі з'явилися.
Чотирьох, а скільки їх?
під опіку, ну, на даний час там 11 дітей.
Там немає значення, ця кількість може мінятися, кількість там немає значення.
Під опіку взяли трьох, а привезли 6.
Так.
Да, чотирьох, а привезли 6. Ну і ще добавили. Тобто, і вони ті діти не підпадають під категорію зараз ті, що привезли. Вони були...
Я думаю, в наших силах дописати одним із пунктів діти, які перебувають у сім'ї патронату.
Да. Давайте зараз я пропоную із цими змінами внести діти, які перебувають в сім'ї патронатного вихователя.
Так, давайте поправку.
Доповнимо.
Поправку тоді окремо. Ну, тут зараз, щоб внести проект рішення, цю поправку. І ми там внесемо, А, додати питання ще, так?
Щас.
Додати питання.
Ну, до цього ми додаємо з поправкою зразу. Ще є питання?
Так, ні, ну нехай дивіться.
По-різному, йдемо по графіку.
Все, тоді з поправкою голосуємо за друге питання з
Конечно, так.
Алгоритм за
дітьми патронатного вихователя. Голосуємо. Рішення прийнято.
Дякую.
Одноголосно. Вам дякую. Переходимо до третього питання. Про внесення змін до програми «Доступна та якісна медицина» на 24-26 роки, затверджене рішенням сесії Устинівської селищної ради від 22 грудня 2023 року номер 2481. Інформує Василь Рибин.
Добрий день, шановні присутні, про зміни до програми «Доступна якісна медицина». Дивіться, ну, багато читати не буду, ви знаєте, що на даний час у нас багато років в Устинівській громаді спостерігалося те, що плинність кадрів в лікарні, їх у нас катастрофічно не вистачало.
Так як на сьогоднішній день приїхало в нашу громаду двоє внутрішньо переміщених осіб, це лікар-хірург і лікар-педіатр, так сімейний лікар, який нам дасть можливість забезпечити стабільне лікування на вторинній ланки пацієнтів і на первинній ланки. Під цю програму ми хочемо збільшити фінансування для придбання їм житла. Для даного заходу необхідно збільшити обсяг фінансування на 2024 рік по напрямку на 730 тисяч гривень і головним розпорядником коштів визначити Устинівську селищну раду. Оце таке питання.
Та питань немає.
Тут питань немає.
Це одне житло чи вже
Два. Це буде квартира і будинок.
Питань немає, але ми при передачі житла, ну, подивилися ми по громадах, то треба, звичайно, зазначити, що не просто так вони приїхали, ну, порядок надання житла, обов'язково, щоб там не було прописано, що після 10 років, бо дехто вже піджидає, вони можуть продати це житло. І наступне це, люди так прописують, що якщо вони укладають контракт з нами не менше, ніж на 5 років. Ну, якісь повинні бути умови для того, щоб надати людям житло. Не просто так купили, приїхали на а вони через тиждень поїхали, житло привели не привели. Ну, якийсь контракт не уклали з нами на скільки ці люди?
Ні, там просто вищий трудовий договір.
Ну, тобто вони можуть і завтра зняти і поїхати. Ну, тоді...
Ну, якщо ми будемо вкладати контракт з ними, то моя була пропозиція, як ви сказали, що через 10 років вони змогли право продати. Це буде було приватизувати, да.
Не продати, а приватизувати.
приватизувати?
Це було б
Правильно.
А, приватизувати, значить продати.
по-чесному. Значить, можуть і продати.
Ну, все одно, 10 років
Ну це було
Ну, це все треба
буде.
по-чесному.
Але
прописати, не просто так.
10 років це термін хороший.
10 років буде.
Це хороше, да.
Так, не просто так роздавання прямо, треба прописати, передбачити це.
Да.
Це в порядку, коли ми будемо їм вже його надавати. Не так, щоб діти, да, тіли їхніми,
Вона ж ніде не дінеться, все одно в нас буде. Якщо заберуть, повернуть 10.
Ні, ну я не заперечую. Це дуже слушно, можна так прописати.
щоб якось цих людей прив'язати до...
І я думаю, що люди будуть зацікавлені по тому, що їм треба буде відпрацювати, вони будуть розуміти, що ну, в будь-якому случае, навіть якщо ми пропишемо контракт, просто ми сталкувалися з цією позицією, коли ось по Ощадбанку прописали контракти людям на 5 років, вони розраховували за 3 роки, то ми питалися судити зарплату, ще щось, нічого не було. Нічого ніхто не обсудив.
Та ні, ну щоб якась взагалі...
Тут питання в тому, щоб уберегти, щоб через
Так.
Просто щоб люди знали морально про те, що якщо вони працюють 10 років і вони мають право на приватизацію, я, допустим, це було б нормально.
рік квартира не стала нічия. Ну, це так.
Шановні, 10 років це бомба.
Це було б хорошо.
Ми просто не знаємо, що буде через 10 років тут взагалі. Може, воно стоїть не дає руки, як воно щось залишиться. Але для них морально те, що він каже, буде хорошо.
Це дасть їм впевненість.
Так.
Впевнений, що воно буде їхнє через 10 років, так.
Голосуємо з добавками чи як там, пропозиціями.
Це вже було.
Ні, це потім
Да, це вже Це питання підтримуємо.
Да.
Голосуємо. Рішення підтримано одноголосно. Дякую. Переходимо до четвертого питання. Про внесення змін до програми компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі Устинівської селищної територіальній громаді на 25-35 роки, затвердженої рішенням Устинівської селищної ради від 24 листопада 2022 року номер 2017 зі змінами. Інформує Віта Сергіївна.
Шановні колеги, шановні депутати, бачите, яка добра назва програми, можна і не буду ще раз перечитувати. Ми на 25 рік додаємо плани у фінансуванні на 696 тисяч, тому що цього року ми просили, якби кошти додавали, нам додавали, тому що додавалися люди, які здійснюють догляд на непрофесійній основі. І на 25 рік ми просто циферно додаємо плани, що у нас у планах буде на 696 тисяч більше.
Це вже ми виходимо на наступний рік, ну, тим, що ми маємо, тою перспективою, яка може бути.
Да. Ну да. Треба, щоб плани програму додати.
Да. Зрозуміло.
Да, друга.
Питання.
Я зразу другу.
Хотіла два рази два. Давайте вже за перше. Голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання. Про внесення змін до програми соціального захисту населення Устинівської селищної ради 21-25 роки, затвердженої рішенням Устинівської селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 32 зі змінами. Інформує Віта Сергіївна.
До цієї програми ми вносимо зміни у частині фінансування. Нам треба на цей рік ще додати коштів 45 500, тому що вже є заяви на поховання цивільних осіб. Це ті, хто працездатний, не працюючий, не отримує пенсії, кому ми виплачуємо по 6,5 тисяч. Заяви вже є, а кошти закінчилися. 45 500 просимо тут до фінансування.
Я думаю, тут питань немає. Голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до <clears throat> шостого питання. Про затвердження програми турботи Устинівської районної організації Товариства Червоного Хреста України на 25-27 роки. Інформує Віта Сергіївна.
Значить, закінчилася у нас, ну, на цей рік завершується програма Товариства Червоного Хреста. Для того, щоб їх нормально фінансувати з нового року, ви знаєте, що ми отримуємо одну особу, Чижану Олександрівну, ми закладаємо їй на заробітну плату, перша, друга стаття, 81 120. Це підставки на цей рік. Вони там вони роблять, там вони співпрацюють із Товариством Червоного Хреста чеським, вони надають послуги, чим платить область через те, що ми платимо директору, вони обслуговують громадян, вони надають їм гуманітарну допомогу.
Ну, вони своє відпрацюють. Да, на всі 100%. Ну, ми бачимо, яка допомога йде, да, до Червоного Хреста, то я думаю, що вони тільки в цьому зацікавлені.
Багато вони привели нам. Да, так що це таке 81 120, ми розробили програму. Це на рік, да, це на 25 рік, а ми розробили до 27 року.
Голосуємо.
Нарахуванням, так, да, нарахуванням.
Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до сьомого питання. Дякую. Про затвердження порядку придбання та надання житла для лікарів комунального комерційного підприємства Устинівська лікарня Устинівської селищної ради, інформує Вероніка Павлівна.
Цей порядок розроблено на виконання програми «Доступна та якісна медицина» на 2024-2026 роки. Порядок визначає придбання, надання та використання житла для лікарів. Як так вам коротенько розказати? Житло буде знаходиться буде на балансі Устинівської селищної ради, купуватися буде Устинівської селищної ради, потім буде включатися до переліку службових приміщень рішенням виконкому, і потім буде Устинівською селищною радою службове приміщення передаватися Устинівській лікарні. Як службове.
А
Щодо приватизації, як ви говорили, це відповідно до закону про приватизацію стаття 26, там написано, щоб приватизувати службове приміщення, потрібно його буде вивести в жиле. Це також буде конкурсна комісія засідати, ну, я говорю, після 10 років.
Ну, цей порядок ми повинні включати потім, цей термін 10 років, 5, який ми визначаємо.
Да, діє.
Зараз у вас що вказано в нашому порядку?
5.
5. Ну, так. Які будуть пропозиції?
Написали 10, да? А там написано.
Да, 10 відпрацювання.
Ну, ви ж будете ключі давати від квартири, а там буде в них договор, і вони почитають. Через 10 років може, ну, образно, через 10 років може приватизувати. Ну, вже їм інтересно. А то вже таке, що ми там понаписали.
Порядку, може, це буде добровільно порядку передачі, так.
Прочитай, Юрочка, ще склад комісії. Хто буде?
І також так, другим пунктом буде створити конкурсну комісію з придбання та надання житла. Входить 10 членів комісії, два депутата Присяжнюк Віталій Володимирович, Мітисян Самвел Саркісович. Так, склад комісії у нас буде голова комісії Горбенко Лілія Львівна, заступник голови комісії Синяк Віталія Леонідівна, секретар комісії Йосипчук Надія Володимирівна та члени комісії Царенко Надія Іванівна, Костинецька Наталія Вікторівна, Кошова Наталія Григорівна, Орешенко Євген Сергійович, Оковита Вероніка Володимирівна і депутати Присяжнюк Віталій Володимирович і Мітисян Самвел Саркісович.
Зрозуміло, вносимо туди поправочку 10 років. Василь, ви таку поправку підтримуєте?
Ну,
Бо вона буде ваша.
Комісія буде оголошувати конкурс на придбання житла.
Шановні, пишемо 10 років, а там як треба поміняти, другі поміняють менше, більше.
Да, буде видно, треба буде запитати.
Тут головне їм зараз, щоб трохи в них очі загоріли.
Більше, я думаю, точно ні. Будуть працювати, може, менше, да, це вже таке буде. Є ще питання?
Та не.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. Дякую вам. Так, всі питання, всі розглянуті, всі підтримані. Переходимо до різного.
У кого є якісь питання, пропозиції?
А що, мені починати різно?
Давайте, хвилиночку. Я так розумію, це питання, саме більше питання до освіти, але у нас 15 хвилин, бо потім на нараду.
Ні, та ну що тут, у нас немає ніяких там напряжних питань, у нас просто зараз іде формування бюджету.
Щоб його довго не затримати. Давайте врахуємо так час.
Ну, хочеться, щоб на слідуючий 25 рік, якщо там у вас виходить, щоб щось запланували, опять же, на освіту, маєте на увазі, там, на вікна, на двері, на спортзали, на лампочки, бо, ну, такі моменти є, що навіть лампочок немає, це вже ж, ну, що ми
Миколаївич, може вже закінчилися, да, значить треба їх більше планувати.
Да, значить, треба, ну, які у вас там, два слова скажіть, чи думаєте, чи не думаєте. Наприклад, ми були в Іркутську, ну там взагалі ні вікон, ну нічого немає. Може ми якось там общими усилиями.
На придбання кошти мінімальні. В районі до 100 тисяч на бюджет
Ну, звільно, це буде, бо звільно.
на наступний рік, але на даний час.
Ні, так нас стало на наступний рік.
На наступний.
Ми за це й не балакаємо.
Ні, ну ми ж плануємо на наступний рік, а там на придбання мінімальні кошти.
Да, потім, опять же, вертаємося, ми ж не балакаємо за якийсь там комфорт для вчителів чи для тих вчителів, які ведуть гуртки, ми балакаємо за дітей, за наших дітей. 20 з чим-то дітей, а умов немає. Ну вже ж ми ж дядьки, тьотки, якось до дітей якось трохи. Якщо можна, то десь там собі зложіть, бо
Там взагалі, да, по Іркутському, на гурток ходить, я скажу,
тому що, ну, опорна школа, хочеться їм трохи допомогти. Спасибо, скважину зробили, це вони вже там бігають уже.
Сергій Іванович, я скажу так, що на гурток по волейболу ходить 25% учнів школи. Отак скажу, щоб ви розуміли. Це перше, по цій школі, так.
Ну,
Да. І друге, скважину зробили, виділили кошти. Да, начебто питання закрилося, але воно відкриває інше питання. Там потрібне очищення води.
Осмос.
Да.
і не тільки там, мабуть, і тут так само.
І тут є.
Тут є. Тут спонсорське, тут безпечне майбутнє за 240 тисяч осмос ми отримали.
Там, а нам туди ми повинні запланувати місцевий бюджет.
Так.
Однозначно, бо що зробили скважину, а толку з неї, ну, не це діти, по-іншому ми не можемо.
Або взяти участь у програмах, у грантах.
Не можемо, там кількість дітей менше 200.
Ага.
Всі програми треба, там обов'язкова умова, кількість дітей мінімум 200.
Свою мову. Воно хай до того, що повинні бути великі там у дітей і все.
І на вікна ж по Тихвінській школі теж там може щось заплануєте, там на будущее. Хоч небагато.
Ну, то ми туди ще будемо виїжджати, там ще будемо працювати ще раз.
То вже таке, які, може, і спонсори появляться, ну, треба все одно щось запланувати.
Да. Планувати, да, вони планують, не буде спонсорів, ми запланували. Будуть спонсори, спасибо, будемо зекономимо ще місяць.
Діло в тому, що це велике діло, коли діти на вулиці не тиняються. Вибачте за таке слово. Вони біжать туди, це ж і батькам хорошо, і вчителям хорошо, і самим дітям хорошо. Ну як, діти, ну, люблять цю справу, ходять, не хочуть горять. Десь колись будуть вчитися, а в них вже є заділ школи. Будуть школу споминати 200 років, поки жити будуть.
Поки що на такі
Ну, я ж добавляю.
Поки що коштів на дані питання на 25 не передбачено. Далі буде в різному, як буде можливість, буду звертатися до вас з
Ну, будемо дивитися, що там
Ну так, да,
клопотанням.
впереді, що там буде, тоді,
зараз ми.
Ну, у виду маємо.
звісно. Тому що, якщо ми не поможемо, то хто поможе? Ми не знаємо, що нас спереді чекає, але ж...
Олександр, і простеньке питання, яке я вам казав, що заходив я в восьмирічну школу, заходив до сторожів туди, де вони у нас учительські. Ну, ще начебто не холодно, а там уже не сидиш. Там один дучик, який вони самі собі принесли. Я так розумію, ну, нічого не передбачено для того, щоб вони там зимували. Абсолютно ніяк.
Опалення там не буде, але мова з директором опорної була про конвектор. Не передбачено.
О, про те, що ми про опалення однозначно, для того, щоб були конвектора, дали людям можливість, бо я говорю, вони там ми б собі поставили, за це за світло платить, там ми за це получимо чеків, кажу, ну такого не може бути, однозначно воно.
Ні, я таке обговорювала ми таке питання, що це я буду з директором конвектор на Олександрівській філії конвекторів.
Да, але вже сезон опалення є, і люди мерзнуть, а конвекторів у нас багато, бачите, виходить. Я думаю, ця ситуація виправиться, так?
Так.
Так як це маленький кабінет оборудувати, воно небагато треба.
Дякую. Ну, вчительську не вибрали, вона там сама менша, ну немає меншого, да. Понятно, що, але ж добу висидіть там, ходять, гріються, звісно, на дорогу школи, це їхня робота, але все одно морози як будуть. Ще є питання?
У Сєднівському садіку двері вставили чи ні? Хто знає.
Працювали над ними, що 100% не
О, це ми, Любов Петровна, були 2 місяці назад.
Да. Ні, менше.
Ну, місяць.
Так.
Нічого не буде.
Критикуємо і не знаємо, чи двері вставили. Критикуємо, називається.
От там тільки одні двері, там, в принципі, все. Там багато що може, але там
Да, так.
Ні, під навіси також почали робити, приварювали, зажимати, заливали, там все зробили
так, хороший садик, там класно. Ну і заборчик ми говорили, новий заборчик, ну розмітки нам.
Просто там такі щілини, що це просто там капець.
бомбоубіжище, там зробили.
Микола
І
Ну,
Іванович.
доробляють.
зараз двері вже були проплачені, так?
Да, воно ж нам так сказали.
А хто мав зробити? Хто берег, на вікна?
Да.
Ну, то питати з березня.
Ні, двері там. Двері це. Але зробить не...
Хто мав ставити двері?
Та ні, зроблять люди самі. Ми двері тільки купили, а чоловік завідуючий прийде і робитиме ті двері. Людей таких, які робитимуть, немає.
Значить, сьогодні виясните, стоять двері чи не стоять.
Це не фірма, це власними силами.
Якщо берег буксує, кажіть нам, ми будемо допомагати.
Не буксує з берегами, двері тільки купили, установка повністю руками завідуючих.
Ні, на будуще, якщо берег буксує, значить кажіть нам, ми будемо.
Я думаю, що вони могли б і встановлювати. Це не є великою проблемою там. На це ми проговоримо з цим окремо.
Добре, сьогодні виясните і скажете мені, є двері чи немає дверей, добре?
Да.
Микола Іванович, у вас було питання.
Слухайте, Любов Петровна, комунальник у нас хорошо працює. Ну, це моя така думка. Я буваю часто на звалищі. У нас от дорожне, та по півроку вже зарплати не валиться. Все, техніки море, автобуси, де нема ремонтувати. Не можна якось подумати, хто там у нас відділ економіки чи що, щоб попробувати цей Дорожній, щоб передали на баланс Устинівської селищної ради.
Приватизувати селищній раді?
Ну, якось, ну, просто приміщень більше немає.
Дорожній відділ?
Жалко техніку.
Це класна ідея, Микола.
Ну, да, можливо, виставляти торги, може, участвує селищна.
Ну, щоб поговорили тоді ж, ну попробуй, ну жалко.
А воно не приватне.
Трактора.
А,
Ні.
Да, щоб дали нам його
дорожні? Ні, ні.
І воно дорожньо, там вже закрито є.
там за одну гривню. Там же склади все є, ну
Там сторож їхній є.
І сторож стоїть, бо собаки бігають.
все. Трактористи заховати. Да навіть автобус той нещасний на яму заїхати, нікого не просиш. Ну, рядом попробуй. Попитка не питка, а попробуй, щоб вийти даже на міністерство, сказати, що ось.
Це дуже класна ідея, Микола Іванович. Або купити в них, або треба вияснити вперед, чий воно власність. Дорожній лінії.
Ну там гемблі.
Колишній
У мене сусіди кажуть, півроку зарплати їм не платять. Вони ходять оце так, а їм по півроку зарплати. Ніхто їх не появляється взагалі начальство.
оцим сторожам не платять зарплату.
Ну не платять.
Ну, дорожнього сказав.
І начальство навіть не з Долінської, з Кіровограда каже, ми взагалі забули коли-небудь приїжджати. Ну, то есть оце три чоловіка сторожує там, оце на отшибі. Ну, слава Богу, каже, світло не відключають. І дрова іноді підкидають. Ну що? А так, каже, взагалі мертво. Ну чого нам попробувати його не вихватити? Це комунальник сказав би спасибо, і відділ освіти сказав би дуже велике спасибо, якщо нам це удалося.
Да, нам пригодилось було для бази знімати.
Бо тому що нема де, ну де ми знайдемо для комунальника. Будувати це золото вийде. А рядом, вибачте мене, Вартан Юрійович і Юрій Саркісович, я думаю, якщо десь там завалилося чи плиту якусь положить, то дадуть техніку, це для комунальника поможуть нам всім там поряд є. Ну це просто така пропозиція, щоб спробувати прошурвати цю атмосферу. Чи воно вийде, чи не вийде. Це просто така.
Записано.
А, і Любов Петровна, що за комунальник зачепилися? То, що ті ребята вивезли той мусор, ну буває, я на мусорки два рази на тиждень, ну що я зроблю, ну така.
А що ви тебе
А вони от там ото вигрузили ото із кінотеатра ті ями, ну якщо в них є, то нехай вони згорнуть їх, вже їздить починають по полю, зараз грязь піде, все, вони прямо сюди, і поясніть, якщо вони ще будуть вивозити, то нехай кудись туди зайдуть, ну це наше ЖКХ, нехай з ними займеться, ну щоб прибрали після себе свист.
Ми працюємо з ними, буде розгорнуто. Все відгорнуто, розгорнуто. Купимо комунальний контроль бульдозери і все буде, звалище буде порядково.
Так ні, ну ці нехай ребята, хто це там наробив, може ж є якийсь тракторець, вони чимось робили, не вручну вони з КамАЗи накидали. Нехай приїдуть і порядок після себе наведуть. Це ж, я думаю, не важко. Все одно ця техніка появиться. Ну чому лишні кошти, якщо можна культурно попросити їх зробити, ребята.